У вас. Але в цьому всьому, що важливо, 10% особистого контенту, тому що люди приходять на особистість, 70% це експертність, і 20% залишається саме на, як я кажу, продажа в лоб. Просто ви бомбите продажу в лоб. Зрозуміли, за рахунок того, що програмісти створили багато таких штук, як можна накрутити коментарі, можна накрутити охоплення, перегляди, все можна накрутити. Сьогодні це не працює. Якщо ви думаєте, якщо пишуть коментарі в виде смайликів, ребят, то все до одного места. Чому? Тому що соцмережа будь-яка зчитує коментар і зараховує коментар від п'яти слів. Якщо у вас є друзі, яких ви просите написати коментар, і вони вам присилають смайлики, скажи: "Ні. Якщо ти мій друг, напиши мені комент 5 слів".